Всім привіт! Слава Україні! Познімаємо трохи Цезарі. Вирішили його продати. Так у нас плани трохи інакші. Хочемо продати його. 27-го минуємо рік. 27 червня, так? 27 червня був йому рік. Непоганий такий лошак. Кого буде цікавити, може бути на продажу. Ціна $1000. Номер буде в описі. Будете дзвонити, питати. Лошак довгий, деякі мечки має.
Нога 20.
Нога 20. Решту ми не міряли. Деякі мечки, ну, непоганий. Темний дереш такий. Шпак. Так що кого буде цікавити такий лошак, можете дзвонити. Пронди назад крок.
На обмін може бути.
Може бути обмін любе. Такий перед. Непоганий такий. Зад все, розкол, трошки підхуд, але є це. Кого буде цікавити, то можете дзвонити. Знаходиться Івано-Франківська область, село Тисменичани. Лошак спокійний, любе. Ну, візьми ногу. Дає ноги, все, що треба. Які копета. Стаканчики такі. Спокійний лошак. На зиму, зиму вже можете пригати, псани його. Він буде великий, високий буде. Голова чорна, ноги чорні до колін.
Є.
Ми його сюди на траву, і на траві буде. Кінь чує траву, ті сі брикає.
Ну.
Я тут пасуть нас на випасі, і так не хочу дуріти. Якби стояли в стайні, то інакше би було. Перед такий не файний хід, все. Все таке не.
Є. Єка.
Йо,
Хочу пасти. І у нас пасуть, суто трава і вода, немає ні вівсу, нічого. Зараз от така погода хмарна.
Йо.
2 дні після дощі, а так то жара така ж.
Йо.
Тут є багато коней на поле, але це не наші.
Є.
Ну, вертайся з ним. Вертайся сюди. Такий лошак у нас. Чіпаємо його до воза ззаду, як їдемо десь. Не боїться нічого. Перший раз в дзумбелах ти перебирає. Так що кого цікавить, можете дзвонити. Дивіться, мечки фесне. Лошак спокійний, не вдарить нічого. Ще повністю не зліняв. Все трохи. Хто би хотів для роботи, якраз буде такий ж.
$1000 заплатив.
Та $1000 треба заплатити за нього. Може бути обмін любе. Будете дзвонити, питати.
Є.
Є та. Ну, як широко стали. Трохи вітер на поле так. Але байка.
Приїхав їх переселити зранку. Переселяємо рано і ввечері. Тако як така погода, як нині, то раз в день поїм їх, а як жара, то два рази на вечір і на обід. Хід має такий файний, кишки такі. Такий вперед. Лошак слухняний, слухається. До єдиного зимовий нас стояв на стайні, то що з їдов, ще й від других коней кидає йому, то він такий. Він як постоїть 2 дні на стайні, то оп. А він тако як ще роздрухає, то добре часу дає. Побільше з ним туди назад. Чекай, не стой, не стой. Ось з ним туди, яка стойка. Він як се роздуріє, тако добре вже дає. Але спокійний фест. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будемо щось зніматися. Так що все, кого цікавить такий лошак, то можете дзвонити.